Добрий день, дітки! Сьогодні я вам пропоную гру «Досліди з водою». Ось беремо одну баночку з водою, нюхаємо її, вона не має запаху і вона не має кольору, вона прозора. Ось так помішали баночку. Нічого в цій баночці не змінилось. Вода як була прозорого кольору, так вона й залишилася. А зараз ми з вами будемо чарівниками. Будемо перетворювати нашу водичку в жовтий колір. Давайте ми гарненько закриємо кришечку і будемо рахувати до трьох. Один, два, три. Якого кольору водичка? Жовтого. Молодці. Тепер будемо чаклувати з цією баночкою. Один, два, три. Якого кольору водичка? Блакитного. Молодці. І лишилася ще одна баночка з водою. Рахуємо. Один, два, три. Якого кольору водичка? Зеленого. Молодці. Отак ми сьогодні з вами були чародійниками та перетворювали нашу прозору водичку в різнокольорову. Молодці! Дякую вам за увагу! До побачення!